Але стадіон «Україна» та його засніжені трибуни можуть ввести в оману, яка ж на дворі пора року.
Поле на такий дійсно період часу, що воно в дуже хорошій якості.
У складі господарів на перший матч виходить лише 5 карпатівців, інші гравці, що перебувають на оглядинах. Втім, жоден з них на початку гри не зумів добити м'яч після сильного удару Федецького зі штрафного. На це гості в кінці тайму відповідають своїм моментом, коли один удар з лінії воріт виносить захисник львів'ян, а інший відбиває Ілюшенков.
Було важко, то що непривично, бо з відпустки трошки непривично було на траві.
По перерві Карпатам вдається забити, проте автогол після прострілу Федецького арбітр не зараховує через офсайд.
Що Толік, наш оператор, сказав, що не було. Сказав, що був чистий м'яч. Ну, нічого, добре, що це товариська гра була не офіційна.
Перший матч таки завершується в нічию 0-0. На другу гру виходять вже інші Карпати. І справа тут не лише в червоно-чорній формі. З перших хвилин на полі лише два потенційні новобранці. Решта – знайомі обличчя, які одразу беруться за справу. По нагоді втрачають Ощипко та Ерік. Однак наступний момент бразильця завершується голом після удару зі штрафного. Цього разу голкіпер киян Андрій Радь безсилий.
Нам давали больше времени, не так.
Нам давали більше часу для роздумів, не так пресингували, як в першому матчі, тому нам було легше створювати моменти.
Другий та третій м'ячі зеленобілі забивають з пенальті. Спершу Ерік реалізує 11-метровий за гру рукою захисника, а вже після перерви вирок арбітра вдало виконує Ощипко.
Матч був нелегкий. Не знаю, другий матч повністю в Карпати переграли нас.
На досягнутому львів'яни не зупиняються. Ерік обігрує воротаря і захисника та оформляє хет-трик. А ще за кілька хвилин бразилець віддає гольову передачу на одного з потенційних новобранців.
Сьогодні
Сьогодні я провів хороший матч, мені вдалося забити три м'ячі, і хоч це лише товариська гра, я все одно дуже радий.
Перемога Карпат 5-0, і на збори до Туреччини команда летить у піднесеному настрої. Віталій Землянко, Ігор Лищук, новини спорту, телеканал ЗІК.